Ігор Калинець. Поезії. Читає автор.
Збірка відчинення «Вертеп». Інтермедія. Калиновий герб. Прибиває мороз на бігу копита коням. Смерек серцевинням ліси к небу дзвонять. Пахнуть вовкам заячі сліди конюшини, з-під заметів гриби дахів ледве на світ Божий прошились. На іклах поніс дик сонце в Бескиді зарите. На верхів'ях регістрів виводять вовки по зорях молитви, догризаючи бурячиння хмар, метнулись зайці до втечі, і ріг місяця тривогу сурмить вечір. Заячий Кирило й Мефодій по снігу Юсипа виводив, лементують куці на вічі. Ой, навіщо то нам, навіщо? Напевне, по нашій душі інквізиція з рушницями рушить, на снігу прочитає псалми, чобітьми і псами, нам би вовчі зуби, ми б Кирила Мефодія самі збули. А тепер, братове, хай кожен рятується, як може. Розп'ята церква навхрест, дошками забита, попромерзали янголи крильми до шиб, що не рушиться. Довкола на липах хай вороння келії відсвячує, панахиду править вечорами. А бойкам досі святий Миколай сниться, що ключ від церкви на золотім ланцюгом їм спускає.